Всім привіт! Сьогодні я вирішила закатувати ранню капусту. Ранньої капусти в нас у цьому році досить багато, ми її не встигаємо їсти. Обробляти я її нічим не обробляла, тому що це рання капуста, я ж не знаю, скільки ми з'їмо. І щоб не їсти ніяких хімікатів, то, звичайно, я її зовсім нічим не обробляла. Але в мене є досить гарний старовинний рецепт, як її можна закатати, щоб і зимою теж мати багато капусти і не переживати, що пізню капусту може з'їсти щось, білокрилка чи інші шкідники, а у вас завжди буде рання капуста, яка закатана. В цьому мені, звичайно, допоможе от така шатківниця. Тож для початку ми нашатковуємо досить багато ранньої капусти. Коли ви нашаткували капусту, її обов'язково потрібно залити десь на півгодинки холодною водою, для того, щоб капусточка набралася води, і тоді, коли ви її покладете в баночку, не вийшло так, що капуста в банці набирає воду і зверху залишається капуста не покрита водою. Тож заливаємо холодною водою. Ми обов'язково гарно випарюємо банки і ставимо воду на закип'ячення, щоб потім заливати капусту. На 1 літр води ми додаємо одну таблетку ацетилсаліцилової кислоти. У мене бутлі, тому я кладу в кожен бутиль по 3 таблеточки. Також я додаю по 60 грам солі морської йодованої. Йод дуже корисний для нашого організму. Заливаємо кип'ятком, закатуємо банки і укутуємо їх.